Заварюй чай.
Постав, будь ласка, чайник, я незабаром прийду.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Матеуш Томашкевич, креативний директор Rebel Wolves, заявив, що проходження сюжету The Blood of Dawnwalker займатиме приблизно тридцять-сорок годин.
Мені цього досить.
Мені також. Гаразд.
Крім того, Матеуш розповів, що в цій грі можна буде вбити будь-якого персонажа, навіть сюжетно важливого.
Четверо з вас намагались мене вбити. Одній це вдалось.
Філ Спенсер пообіцяв, що на наступних трансляціях Xbox у трейлерах ігор вони показуватимуть всі платформи, де проєкти виходитимуть.
Такого ніколи не було за всю історію грання.
Ага. Дивовижно, так?
До того, що Sony, що Microsoft не вказували, що гра виходить на платформі конкурента.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
Ubisoft затизерили Rainbow Six Siege X. Що це таке і з чим його їсти, обіцяли розповісти тринадцятого березня на окремому шоукейсі.
Зустрінемося, буде весело.
Незабаром, десь колись наступного сезону, до Fortnite додадуть Sub-Zero. Подейкують, що із додаванням Скорпіона зволікати теж не стануть.
Scorpion. We can... My name is Hanzo Hasashi!
Також мережею ширяться чутки і про додавання персонажів серії Like a Dragon, відомої багатьом під назвою Якудза. Неочікувано на одному із сайтів вікового рейтингу допитливі користувачі інтернетів відкопали згадку про ремастер The Sinking City.
Що? Ні.
Мережею активізувались нові чутки про Half-Life три. На SteamDB надибали невідомий проєкт Valve, але згодом з'явилась інформація, буцімто все це ніяк не пов'язано з вентилями.
Усе складно, кругом туман.
Warhorse відзвітували, що напродавали понад два мільйони копій Kingdom Come Deliverance два.
Великий успіх.
C D Projekt Red розпочали наймати людей для створення нової гри під кодовою назвою Project Hadar. Що це таке буде? Поки невідомо. Крім того, що це нова гра, а не продовження вже існуючих франшиз C D Projektів.
Я мрію, що хтось підійде і скаже мені щось нове.
Передплатники P S Plus дуже засмутились через те, що версію Days Gone з підписки не можна буде оновити за десять доларів до ремастеру.
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Чому тупий виродку?
Інсайдери запевняють, що Sony планують влітку влаштувати набагато більшу трансляцію State of Play, ніж було минулого разу.
Обіцянка цяцянка.
Obsidian опублікували картиночку з часом виходу Avowed у різних куточках світу.
Це ж мапа.
Та невже?
Bethesda пропонують через аукціон створити власного персонажа, котрого потім додадуть в The Elder Scrolls шість.
Я заслужив білого лицаря.
Так, я його вранці закінчила. Це мій найкращий цифровий скелет з повними анімаційними циклами. Дивися, щоб йому не випустили тельбухи. Словом, він готовий.
Мей із Fatal Fury доєднувалася до Street Fighter, а от тепер навпаки до Fatal Fury завітає двійко персонажів із Street Fighter, а саме Кен та Чун-Лі.
Як то кажуть, і вашим, і нашим. І різницю позначили, і водночас об'єднали.
Критики нахвалюють ігролад Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii та водночас критикують слабше пророблений сюжет на фоні попередніх частин. При цьому відзначають, що грати все одно весело, а харизма Горо Маджіми витягує гру.
案外悪なかったんやで。生まれ変わったみたいで結構ええ気分なんや。
Ubisoft запевнили, що більше не переноситимуть Assassin's Creed Shadows, начебто гра готова та точно-приточно релізниться двадцятого березня.
Чекайте, а ви вірите?
Я не вірю.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Вірите?
Крім того, Том Гендерсон стверджує, що тіньові асасини вже мають приблизно триста тисяч попередніх замовлень.
п'ятсот.
шістсот і триста.
Для порівняння, Odyssey на релізі мала трохи більше як чотириста тисяч.
Тому що ми розуміємо, що е, нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
З двадцять четвертого березня цього року Nintendo припинить підтримку Gold Points. Гравці більше не отримуватимуть їх за придбання ігор.
Це все і це край.
Раніше накопичені бали залишаються дійсними ще дванадцять місяців.
Уперед, ідіть, мерщій, рушайте.
Rocksteady оголосили, що шукають гейм-директора для невідомого майбутнього проєкту. Ясна річ, в мережі вже пліткують, що то для нового Бетмена.
Усі знають, знають. Це був Бетмен.
Obsidian релізнули оновлення для Avowed з виправлення хиб, багів та крашів гри.
Хлопці! Стало краще!
Valve опублікували офіційні інструменти для створення модів на Team Fortress два.
Ти зібрав побажання кожного з нас?
Ще пак!
Чудово!
Hades два отримав велике оновлення. Зокрема, тепер головна героїня зможе дістатись аж до вершини Олімпу. Крім того, тепер в грі є тваринка-компаньйон, що допомагатиме в бою. Але її ще треба буде знайти. А ну і тепер поради роздаватиме бог війни, але не той, що Кратос. Оці всі патчноути Supermassive Games запхнули в тридцятихвилинне відео, де зачитували їх драматичним голосом, додаючи, що це все ще далеко не фінальні оновлення.
Ні. Ця історія триватиме.
G S C затизерили новий апдейт Stalker два. Жодних дат виходу нема, проте є обіцянка додати до патчу ще й план майбутнього розвитку гри. Ймовірно, вже час задуматись і про доповнення.
Ще рано кажу.
Екранізація Street Fighter тепер має режисера. Ним став Кіто Сакурай, відомий за фільмами «Невдала поїздка» та шоу Еріка Андре. Прем'єра запланована на двадцяте березня дві тисячі двадцять шостого. А от другий сезон серіального Last of Us має релізнутись вже чотирнадцятого квітня. Про це стало відомо завдяки новим постерам, що власне містили дату.
Ви що?
Ubisoft показали реалізацію режиму канону в Тіньових асасинах. Коли його увімкнено, гра не даватиме виборів у діалогах. Цей режим не змінюватиме складність, не заборонятиме перемикатись між героями. Проте увімкнути його можна лише на початку, а от вимкнути посеред гри
Ніт.
Аннапурна Interactive вирішили затранслювати власного шоукейса. І запланували це діло на двадцять четверте грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Там показуватимуть в основному інді-проєкти. Нагадаю, що в той же день на годину пізніше пройде Xbox ай ді, де також показуватимуть інді.
Гадаю, ти змішав історію з Індіана Джонс.
О, справді?
Розробники Dune Awakening офіційно оголосили, що гра вийде двадцятого травня, але тільки на П К. Коли вона вийде на Xbox чи PlayStation, вирішили поки не казати.
Рот на замок, ключик в Йордан.
Netflix повідомили, що працюють над повноцінною кіноадаптацією Шіфу. Продюсером став режисер Джона Віка Чад Стагельські.
Але справа нагальна. Треба зробити це швидко.
четвертого березня П К-версія джі ті ей п'ять отримає безкоштовне оновлення, що покращить графіку, додасть рейтрейсинг, пришвидшить завантаження, додасть підписку джі ті ей Plus та інший додатковий контент. А, ледь не забув, відтепер гра підтримуватиме DualSense з усіма його приколами. Цікавий факт, оце от оновлення вже давно було доступне на консолях, і от тільки дістанеться П К.
День розплати вже близько.
After Inc отримала офіційну українську локалізацію. Як я зрозумів, гра поки доступна лише на смартфонах, ну і вона безкоштовна.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Це брехня.
Activision анонсували, що незабаром до Call of Duty доєднаються черепашки-ніндзі.
То Лео сказав Доні тримати це в секреті? Е, ні.
Завдяки порталу GameDow став відомий топ продажів дискових версій ігор в Україні.
Якщо ви, звісно, довіряєте цьому рейтингу.
Очолює цей рейтинг Minecraft. На другому місці FIFA під прикриттям. Третє та четверте місце розділяють дві версії джі ті ей п'ять. А от на п'ятому місці неочікувано засів Mortal Kombat один.
I wanna say, get over here.
Spider-Man два від Insomniacів отримав офіційну підтримку Steam Deckів.
Сила сонця у мене в долонях.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.